Міська влада вперше хоче одним рішенням надати дозвіл на нічний чи цілодобовий режим роботи магазинів та кафе Олександрії. Вже тричі комерсанти АТБ-маркета просять дати дозвіл на цілодобовий режим роботи супермаркету, що знаходиться на проспекті Леніна. Але досі відповіді «так» вони не дочекалися. Можливо, через те, що неподалік від АТБ-маркету є інший продуктовий магазин, який працює цілодобово. А його власниця – одна з членів виконавчого комітету міської ради. І для неї, як для підприємця, цілодобова робота АТБ-маркету невигідна, адже це серйозний конкурент, який відбере вагому частину нічних прибутків. Слід зазначити, що у Кіровограді та інших містах нашої області АТБ-маркет працює цілодобово. До 23-ї години хочуть працювати піцерії «Челентано» та «Санремо». До опівночі хочуть працювати кафе «Мисливський дім», бар «Деліс», кафетерій «Амбасадор» та кафе «Привал». Цікаво, що деякі кафе та ресторани Олександрії хочуть працювати не цілодобово і не до 6 години ранку, а до 3 години східний клуб «Звізда Востока» «Дамаск» та до 4 години ночі кафе «У Міші». Хоче працювати цілодобово магазин «Чайка», який розташований за адресою вулиця Калініна, 30. До речі, саме на роботу цього магазину вночі найбільше скаржились жителі сусідніх будинків. І в місцевій пресі з'являлися критичні публікації про роботу магазину «Чайка». Отож, чи погодить виконавчий комітет рішення про режим роботи об'єктів торгівлі та ресторанного господарства, стане відомо найближчим часом.